Сьогодні небо над нашою громадою плаче разом із нами. І Іванипустинська громада живим коридором на колінах та з квітами зустріла свого героя Чубія Василя Романовича. Жодні слова не зможуть вгамувати біль втрати для родини, але наша спільна молитва та шана стануть підтримкою в цей важкий час. Низький уклін батькам за виховання справжнього патріота. Світла пам'ять про воїна-героя Василя завжди залишиться в літописі нашої боротьби за незалежність. Вічна пам'ять і слава герою!
А на письмовці вислухаймо святе Євангелія, а на святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, Отець мій діє, пані я дію, це те юдеї ще більш намагалися вбити, та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що назвав своїм отцем видаючи себе царю нові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, а тільки те, що бачить, як отець діє, бо що отець діє, те саме також і син діє. Отець полюбить сина, і все йому показує, що сам діє, і більш він ці діла йому покаже, що ви дивувалися.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, Отець мій воскрешає померлих і оживляє, так і син кого хоче оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав синові суд, щоб всі вшановували сина, як шанують отця, хто не вшановує сина, той не шанує отця, який вислав його.
Слава Тобі, Господи.
Продовж головної дороги вишикувалися сотні людей. Тут немає випадкових. Кожний при... прийшов за покликом серця. Школярі з квітами, лют... літні люди, військові та молоді матері з візочками. Усі вони створюють живий коридор, символ незламної вдячності та спільного болю. Коли перша автівка з прапором наближається ближче, натовп одностайно опускається на коліна, чути лише шурхіт колін об асфальт та тихе схлипування. Він був душею нашої вулиці, пошепки каже пані Марія, тримаючи в руках дві гвоздики, обв'язані чорною стрічкою. Завжди усміхнений, завжди готовий допомогти. Важко повірити, що тепер ми зустрічаємо його так. Символи, що говорять голосніше за слова, повітря просякнуте запахом ладану та воску. У руках багатьох лампадки, чиї вогні ледь тремтять на зимовому повітрі, синьо-жовті стяги з чорними стрічками схилені до самої землі. Кортеж рухається дуже повільно, ніби даючи можливість кожному подумки попрощатися, попросити вибачення або просто сказати дякую. На капоті головної машини портрет. З нього дивиться молодий чоловік із впевненим поглядом. Він повернувся, але не так, як мріяла мати. Коли процесія наближається до церкви, тишу розриває звук церковних дзвонів. Цей металеве відлуння розноситься далеко за межі села, сповіщаючи, що ще одна душа знайшла спокій у рідній землі. Ми не маємо права забути цю ціну, бо кожен метр цієї дороги, встелений пелюстками квітів, це ціна нашої свободи.